Які я останнім часом. Ну, по-перше, я 2 місяці мовчала, мені зовсім не хотілося, ну, не мала потреби співати, навпаки, якось мене дратувало, взагалі мене перші 2 місяці війни, вони просто вилетіли з життя. І коли ми кажемо, що нас вкрали весну, насправді так, нас її насправді вкрали, і 2 місяці, коли ти починаєш адаптовуватися, вони були вкрадені з життя. І, звичайно, потім було дуже некомфортно насправді от, давати концерти, сміятися. Здавалося мені, то не можна сміятися. А потім думаю, Господи, а як далі жити? Тож не можна все тримати в собі. Наші воїни хочуть, щоб ми були така сильна громада. Ми зараз в Києві ночуємо в підвалах, рано встаємо, йдемо на роботу, працюємо, платимо податки, тому що ми знаємо, що ніхто, крім нас, нашу державу не підніме. Нас сьогодні стало менше, кажуть, що менше, ніж 20 мільйонів. Але зато які! Ось ми з вами. Так що ще раз вам дякую. Дякую за те, що ми зараз всі. І знаєте, а тепер хочеться співати таку веселу, легку музику, тому що ми повинні мати мир в душі. Мир і спокій в душі. Тому що ворог хоче, щоб ми боялися, щоб ми були в депресії. А в нас має бути мир в душі. От зараз пісня, яка прозвучить, прем'єра пісні, називається вона «Червоне намисто». О, а знаєте чому «Червоне намисто», я вам розповім. А знаєте чому? Ви ж, напевно, бачили, що в наших національних костюмах українських є такі коралі. І так багато їх, правда? От, особливо зараз там показують, піднімають етнографи, як виглядав наш національний костюм. Ну, це дивовижна красота. І от такі багато коралів. Якщо ви візьмете там інші костюми інших національностей, ви побачите, там може бути низочка, там може бути якась там прикраса, може бути тут якась прикраса. От після нашої розмови, зустрічі, просто залізьте в інтернет і для себе подивіться, бо це насправді дуже цікаво. І я знаю, колись мені тато розповідав за коралі, тому що у мого тата було, у діда було четверо дітей, двоє дівчат було. Ще то коли було початку 1900 року, дідо був дуже господар, мав дуже багато поля, це в Тернопільській області. Він ще в ті часи, мій дідо дуже підтримував українську греко-католицьку церкву, вона була заборонена при Польщі. Тим не менше, дідо такий був вільний, вільний господар, і він завжди, моя бабця їздила продавати масло, мед, горіхи, таке всяке, не куди-небудь, а в Париж.
Так. І щоб ви знали, я вам розкрию історію, вона в мене написана в моїй книжці, про мене книжку написала, тому що, знаєте, таке дуже багато всього цікавого відбулося в моєму житті. Коли я народилася, мене не було де покласти, тому що, ну, ще не встигли люльку зробити, там таке всяке. А мама моя, вона невістка була, так, в тата мого дружини, ну, мій тато та родина мого тата, скажімо так. І вони мали такі, привезли різні речі в такій великій картонній коробці, це така валіза колись була, я її до сих пір пам'ятаю, дерев'яна і така клямка, і на тій клямці був замок, і на ключиком закривалося, це колись такі чемодани були, знаєте. І це був такий чемодан, скажімо так, де бабця привозила капелюхи з Франції. І мене поклали спати от в такий чемодан від того капелюха, і бабця прийшла, каже: Ніна, мама моя називалася, слухайте, я вам стільки всього розказую. Каже: Ніна, Ніна, що ти робиш? Дитину поклала в чемодан, в валізу, вона все життя на колесах буде. Слухайте, як накаркала. Бабуся мені напророкувала, і так воно фактично вийшло. Боже, до чого я це говорила? Я вже забула до чого. До чого? А, о, слухайте, була вже забула, да забалакалася. Так от я чула від тих же часів, від дідуся мого, все. Він казав, я коли своїх дочок віддавав, то я їм дуже багато моргів поля дав за кожною. Кожна низочка коралів – це був один морк. Ну, колись не було гектарів, а були морки. То наші жінки, наші дівчата, наші наречені колись мали купу землі. Бо вони мали такі коралі. То я вам теж, нам усім хочу побажати, щоб аж в землі ми мали коралі, щоб наша земля була наша земля, щоб наша земля наші плоди для нас з вами давала, щоб ми багатіли на своїй землі і її цілували і цінували цю святу українську землю, за яку ми всі з вами добре знаємо, все покоління українців воювали, бо кожен хотів собі цю святу землю і нас з вами на цій землі заграбастати.